Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але незважаючи на усі провали, і навіть на те, що російські пропагандисти відкрито називають Путіна добрим тактиком і аж ніяк не стратегом, сам Путін продовжує ставати на диби і вважає себе генієм геополітики. Чого лише варта реакція Кремля на вчорашні заяви Трампа. Нагадаю, що вчора президент США закликав Путіна укласти угоду для припинення війни в Україні, і при цьому він його застеріг, попередив, що якщо той відмовиться, то у Росії будуть великі проблеми. У відповідь на це Путін вирішив промовчати і паралельно з цим провернути чергову так звану многоходовочку. Спочатку він провів телефонну розмову в режимі відеоконференції з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, таким чином показавши Трампу, що за плечима Росії стоїть Китай. Далі після цього пролунали заяви з Кремля, але не від Путіна. Спочатку зробив заяву Медведєв, який назвав діалог між Путіним і Сі Цзіньпіном начебто ознакою багатополярного світу. А трохи пізніше з гучними заявами виступив голова комітету Держдуми з міжнародних справ Слуцький, який почав гучно кричати, що пресувати Росію ми нікому не дозволимо, і що Сполученим Штатам Америки прийдеться розмовляти з Росією на рівних та з повагою. При цьому Слуцький додав, що Росія є сильною і суверенною ядерною державою, і що у Москви є свої так звані національні інтереси, і вона не збирається поступатися. Таким чином, вчора Кремль відкрито і публічно відкинув усі мирні пропозиції Трампа, а стосовно його попереджень та погроз, то Кремль вказав на те, що за його спиною стоїть Китай. А сьогодні пролунала заява від Рябкова, заступника Лаврова, який повідомив, що Москва побачила невелике вікно можливостей у відносинах США при Трампі. І що Росія, незважаючи на те, що контакти поки не узгоджені, веде внутрішню підготовку до майбутніх перемовин з Трампом. Отже, Кремль через російське МЗС офіційно повідомив, що Путін погоджується на перемовини з Трампом, що є певне таке невелике вікно можливостей, але лише на базі путінського ультиматуму. І, звісно, реакція від Трампа не заставила себе чекати. Сьогодні російські ЗМІ спочатку повідомили, що Трамп дав своєму спецпредставнику у справах України та Росії 100 днів на завершення конфлікту. Дещо пізніше російські пропагандисти почали активно цитувати і заяви від самого Трампа. Вони повідомили про те, що Трамп висунув на адресу Росії щось схоже на ультиматум в плані можливого завершення конфлікту. І про це потрібно поговорити більш детальніше, адже Трамп спочатку фактично поставив Путіна і Кремль на лічильник, виділивши Келлогу лише 100 днів на завершення війни і підписання угоди. А потім Трамп озвучив класичний ультиматум з підсолодженням. Російські ЗМІ пишуть, що Трамп назвав свої відносини з Путіним дуже добрими і зізнався в любові до російського народу. Але в цей же час Трамп закликав не забувати, що Російська Федерація допомогла США виграти Другу світову, і що в цьому процесі вона втратила близько 60 мільйонів життів. Така заява Трампа про те, що Росія допомогла США перемогти у Другій світовій, забезпечуючи перемогу людськими ресурсами, навіть на тлі підсолоджуючих заяв, безумовно викликала бурхливі емоції серед росіян. Але далі Трамп озвучив ультиматум. Він заявив про нові антиросійські санкції, якщо Москва не завершить війну. Буде гірше. Трамп пригрозив вирізати Росію зі світової економіки шляхом введення санкцій на весь експорт РФ за відмову від угоди з Україною. Крім того, Трамп заявив про вивчення питання подальших постачань Україні зброї. Важливо, що після озвучення класичного ультиматуму Трамп підкреслив свою готовність, він її підтвердив, зустрітися з Путіним у будь-який час і назвав його розумною людиною. Ти ж розумна людина, давай поговоримо. Звісно, на Росії після цього одразу почалося. Пропагандисти, так звані воєнкори, так звані експерти почали верещати. Наприклад, пропагандистка Скабєєва почала кричати про те, що начебто Трамп намагається взяти росіян на понт. Є, наприклад, і заяви від так званого воєнкора Коца, який назвав такі вимоги Трампа ультиматумом та шантажем, і що, на його думку, потрібно Росії готуватися до найгіршого. При цьому Коц підкреслив, що каденцію Байдена Росія скоро буде згадувати з ностальгією як відлигу. В свою чергу, російський так званий воєнкор Сладков підмітив, що Трамп лише за добу погрожував Росії аж два рази і назвав американського президента капіталістом, якому буцімто плювати на інші країни. Ну нічого собі, Трамп ще не встиг ввести жодних санкцій, а російські пропагандисти уже сумують за каденцією Байдена. І при цьому вони вже кричать про шантаж, кричать про ультиматум і про те, що нібито Трамп є капіталістом і йому все рівно на інші країни. Також я додам, що російських пропагандистів дуже турбує те, що при Трампі Україна продовжує отримувати військову допомогу від США. Зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення, що Збройні сили України продовжують отримувати зброю зі США через польський кордон. Звісно, мова йде про ту зброю і про ті останні пакети допомоги, які у свій час виділив Байден. Та зброя ще не встигла в Україну надійти, але на Росії чомусь були впевнені, що як тільки Трамп стане президентом, то начебто він зупинить ці постачання і Україна не отримає виділену допомогу. Цікаво, що на тлі бурхливих емоцій від російських пропагандистів, а також на тлі їх реакцій на ультиматум Трампа, На Росії не обійшлось і без зради. Відомий російський так званий філософ, ідеолог путінізму Дугін сьогодні почав верещати про те, що начебто в російській еліті є зрадники, які намагаються підштовхнути Путіна до здачі Росії. Дугін підкреслює, що перед Путіним зараз стоїть дуже серйозний виклик, але на Росії є ліво-ліберальна еліта, яка хоч і сховалася, але зберегла дуже багато своїх позицій, і що вона може тиснути на Путіна, підштовхуючи його до підписання угоди. І на думку Дугіна, це стане фатальним для Росії. Проте далі більше. Адже російські пропагандисти пишуть про те, що не лише Трамп висунув ультиматум Путіну і Росії, а й Зеленський. Сьогодні є такі повідомлення, що Зеленський виставив Росії ультиматум для початку перемовин. І що президент України заявив, що Росія повинна повернутися до кордонів 2022 року. В цей же час російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто Україна перекинула резерви у Курську область і готує наступ. І що це нібито робиться для того, щоб взяти під контроль додаткові російські території, які можна буде обміняти на перемовинах. В цілому ситуація така, що Трамп визначив дедлайн у 100 днів і оголосив ультиматум. І не потрібно думати, що 100 днів Кремль має на прийняття рішення. Ні, через 100 днів має завершитись війна і має бути підписана угода. Тому перемовини, перші контакти, звісно, мають бути раніше. Але щодо перемовин і щодо того, чи погодиться Путін на завершення війни, чи погодиться він на мирний план Трампа, тут є певні сумніви. Зокрема, є заява від Курта Волкера, екс-спецпредставника США у справах України часів першої каденції Трампа, який заявив, що Путін не погодиться на вимогу Трампа припинити війну в Україні. Я думаю, що Трамп зателефонує Путіну і скаже йому припинити війну. Я думаю, що Путін не погодиться, і я думаю, що команда Трампа зрозуміє, що вони повинні продемонструвати силу. Подібної думки дотримується і екс-міністр закордонних справ України Клімкін, який заявив про те, що Путіну буде боляче і що у наступні кілька місяців побачимо дуже нетривіальні рішення Трампа. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. А саме на тому, що сьогодні російські пропагандисти з таким величезним сумом повідомили, що нова влада в Сирії забрала собі управління морським портом в Тартусі, де знаходиться російська база. При цьому російські пропагандисти наголошують, що нова влада Сирії розірвала так звану інвестиційну угоду, згідно якої російська військово-морська база мала знаходитись в Тартусі аж 49 років. Зважаючи на такі новини, не дивно, що в російських ЗМІ пишуть, що російські гарнізони в Хмеймімі і Тартусі лягають спати зі зброєю під подушками і ламають голову над тим, що буде з С-400, і загалом вони бідкаються про те, що Сполучені Штати Америки, а також Дамаск роблять все для того, щоб Росія покинула ці військові бази і бажано назавжди.
Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.